Привіт усім! І сьогодні нові трансферні чутки літа 23-го року. Починаємо приятного перегляду. Ювентус продлив контракт із своїм голкіпером Войцехом Щесним. Угода із Щесним діяла до 24-го року. Зараз Ювентус продлив із польським голкіпером контракт ще на один рік, і зараз угода по контракту Войцеха Щесного становить на літо 25-го року. Манчестер Юнайтед буде боротися із Челсі та Парі Сен-Жермен за уругвайського центрального півзахисника Спортинга Мануела Угарте. Нагадаю, що Спортинг хоче за свого уругвайського півзахисника приблизно 60 мільйонів євро. Інтер Майамі всерйоз зацікавився Ліонелем Мессі і хоче його підписати цього літку, не виключення те, що Лео потім піде в оренду до каталонського клубу. Карім Бензема залишається в мадридському Реалі мінімум на один сезон. Про це повідомив сам Карім Бензема, і він відхилив пропозицію від Аль-Ітіхад в 100 мільйонів євро на рік і допрацює контракт із Реалом. Анчелотті, Флорентіно Перес хочуть підписати Кая Хаверца цього літку. Вони вже дуже пильно шукають заміну Каріму Бензема, який може покинути Реал наступного літа. Їм потрібен гравець топ уровня. Хоселу вони беруть в оренду, а Хаверц потенційний трансфер. Ось Мюнхенська Баварія зробить пропозицію Ювентусу по Влаховичу за 55-60 мільйонів. Ювентус хоче відбити свої затрати на Душана 1,5 роки тому, коли вони Фіорентині заплатили за Влашича 90 мільйонів. Зараз так хоче туринський клуб. Сем Елардайс покинув пост головного тренера Лідс Юнайтед, і він так і не зміг врятувати Лідс від виліта до чемпіоншипу. Він провів у Лідсі тільки 4 матчі. Цікаво, який наступний клуб буде у великого Сема. Навіть не сподіваюсь, він ще не буде завершати кар'єру. Рафа Леао продлив контракти з Міланом до 28-го року. Я вітаю всіх вболівальників Росанері, їх лідер залишається в клубі. На цьому я завершу, тому, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на мій YouTube та Telegram канал. Слава Україні! Скоро побачимось. На все добре, до побачення.